Слава Україні! Сьогодні глянемо, як вродив Маркетт і Ла Креснт. Виноград померз, тому розпускався з затримкою, тому врожай, грона доступні от зараз, що у нас там вісімнадцятого вересня, вони не там зав'яли, не всохли, а типу, от зараз прям класні. Ми їх навіть зараз вже смакуємо, бо решта винограду вже зняли, бо потріскався. Отже, тут буквально декілька гронок. Ось один Маркетт. Там от ще. Ось. Що цікаво, цього року, бачите, вони досить щільні з усіх сторін, не ріденькі. Де тут у нас далі ще є? Ага, я знімаю. Ось ще є. Ось ще є. От. Гронка щільна, що прикольно цього року. Так, але, звісно, через те, що померзло, мало що зав'язалось. От. Е, тому їх тут буквально, ну, в принципі, вже всі на відео і потрапили. Там, можливо, окрім однієї якоїсь. От, і Ла Креснт. Ось, дивимося Ла Креснт. Ось. З гарним таким е, бурштиновим відтінком. Оце я вже щойно дві ягодки з'їв, досить ароматний. Ну, прям е, смачний, цікавий. Думаю, воно з нього, хто вміє робити, буде також класно. Ну що, на цьому все. А, слава Україні, підтримуйте Збройні Сили. На все добре.